Лучани та гості міста мали змогу переглянути короткометражні фільми-переможці кінофестивалю імені Фрідріха Горенштейна «Зоряне містечко дві тисячі п'ятнадцять», що вперше відбувся наприкінці березня у Бердичеві Житомирської області. До народної аматорської кіностудії «Волинь», де і відбувався показ фільмів, завітала організатор фестивалю кіноаматорка Алла Міщук. Вона розповіла про те, що фільм Бориса Ревенка «Їде маршрутка» став одним із призерів цього фестивалю.
Від ноти фа, як казав наш.
Один із е, учасників, він зайняв, е, зайняв третє місце у нас. Це ваш е, кіноаматор, к- який вже, на жаль, помер в цьому році якраз. І наша нагорода, е, мабуть, була остання його нагорода. А, во- Він, е, значить, е, прийняв у нас участь із фільмом «Їде маршрутка». Кінофестиваль я назвала іменем е, Фрідріха Горенштейна. Он у нас в Бердичеві, він не народився, але потім приїхав і там закінчив школу. І він е, дуже багато написав книжок, але в совєтський час він був запретним, он пи- писал в стол. Э, Хотя, когда он переехал в Москву, э, по его сценариям было снято очень много фильмов. Один из них это, ну, одни из них это «Раба любви», «Солярис» Тарковского. И потом он эмигрировал в Берлин.
Ви знаєте, я думаю, що він був би такий радий, оскільки якраз от, коли ми передали фільми до участі в фестивалі от Алли Міщук «Зоряне містечко», в тому числі і його фільм, він був такий задоволений, що навіть от вдалося ще призове місце е, зайняти. Він дуже, дуже був втішений. Такий вечір спогади, вечір кіно, і знову ж таки, от, якби Різдво. А ми знаємо, що в місті Бердичеві не тільки єврейська громада розвинута, а й католицька досить потужна. Тобто, якось так це все зійшлося, але знову ж таки, я думаю, з благословення нашого Бориса Павловича.